16:20 на годиннику. Розпочинаємо програму «У центрі уваги». Найближчі години поговоримо на важливі та актуальні теми. У студії для вас працює Тетяна Кругова. Мої вітання. Сьогодні маємо для вас три теми. Отож, за годину до нас завітають прикордонники. З ними поговоримо про правила перетину кордону, які потрібно знати напередодні туристичного сезону. О 6 вечора мова піде про житлово-комунальне господарство столиці, зокрема програми з енергозбереження. А просто зараз пропоную поговорити про скаутський рух в Україні. Організація «Пласт» вчора відзначила 104 роки свого існування. Нагадаю, метою «Пласту» є всебічне патріотичне виховання української молоді на засадах християнської моралі. Це перша скаутська, це найбільша скаутська організація України, яка об'єднує 6 тисяч людей різного віку. Детальніше про неї дізнаємося просто зараз. Отож, вітайте у нашій студії Станіслав Андрійчук, голова «Пласту» в Україні. Добрий день вам.
Добрий день.
А також Андрій Чебиряк, член «Пласту» міста Києва. Вітаю вас.
Доброго дня.
Так, передусім нагадую всім нашим глядачам телефон прямого ефіру 223 09 71. Прошу, якщо маєте питання до наших гостей, обов'язково телефонуйте і ставте їх. 223 09 71. Так, ну що, панове, я вітаю вас, власне, з цим святом і одразу хочеться дізнатися, як ви святкуєте. 104 роки – це все-таки велика така дата серйозна. Відповідно, проводите якісь акції в Україні загалом. Розкажіть про них детальніше.
Я, мабуть, скажу про загальне по всій Україні, а вже Андрій, думаю, саме по Києву скаже. Загалом у нас по Україні в період протягом тижня, в цьому році з 9 по 16 квітня, ми проводимо різні акції по багатьох містах України. Зокрема, у Львові 9, у Львові, Тернополі відбувалося вже святкування 104-ї річниці. Це як від наші внутрішні акції, де діти збираються і бавляться, граються, проводять різні заняття, змагання, так і акції для громад міста. Тобто, наприклад, в Кам'янець-Подільську 9 квітня проводилися спільний проект з мерією міста по покращенню парку Кам'янець-Подільського.
Тобто, що це було? Прибирання, так, облаштування парку?
Облаштування.
Так.
Це більше відходило облаштування. У Львові, окрім такого параду красивого, були так само різні акції по різних парках, різні активітети, де могли приймати участь як і пластуни, так і мешканці міста, і гості міста.
І вже в Києві, от 16 квітня, так само планується акція як і для пластунів, так і для мешканців міста. Ну, думаю, тут вже Андрій більше скаже.
Прошу.
Та я більше розкажу, оскільки я долучений до організації. Власне, о 12-й у нас так само буде вимарш від Маріїнського парку до Михайлівської площі, а з 13:30 для всіх бажаючих киян на Володимирській гірці будуть різні заходи, ігри, активітети, ярмарки, ну там різноманітні атракції, які підготують самі пластуни для всіх бажаючих. Тому, відповідно, якщо комусь цікаво, можна буде прийти подивитися.
Угу. Скільки вас планується у суботу у столиці?
300-400 осіб, плюс так, мінус.
Угу. Це усі пластуни міста Києва чи ще не усі?
Це ще не усі. Усього нас близько 700, але так само з пластунами приходять їх батьки, друзі, родичі, товариші, брати. Тому от в середньому у нас виходить десь близько 400 на таких великих акціях.
Угу. Зрозуміла. Станіслава, а скільки вас загалом по Україні?
Зараз у нас є на станом на 2015 рік близько 6700 пластунів, і пласт є представлений у 120 містах України. Ми так само прийняли протягом наступних 3 років програму дій для того, щоб ми далі розвивалися і охоплювали більше регіони в Україні, і велику увагу приділяємо також центральні, південні і східні, де пласт трохи менше представлений, ніж ми би хотіли.
Угу. А чому, до речі, він представлений у цих регіонах менше, ніж у решті України? Тобто специфіка там є, да, своя?
Тут треба...
От яка вона? Що мається на увазі?
Є тут, я б сказав, два моменти. Перший – це історичний, тому що пласт був заснований на Західній Україні, і, відповідно, під час відновлення він почав свій відновлювальний рух на Західній Україні і більш інтенсивно там розвивався. Також зазначимо, що до революції 2014 року західні регіони місцева влада допомагала пластові, давали яке не яке, але було фінансування. З цим було набагато важче в інших регіонах. Тобто навіть одна з найбільших проблем – це навіть приміщення, де дітям займатися. Часто діти займаються навіть в Києві, ми не маємо до сих пір для київських пластунів центральне приміщення, де б могли діти приходити. В основному батьки допомагають в офісах, десь по домовленості, але це питання ми намагаємось вирішити, але воно в стадії вирішення. Так само, це якщо ми говоримо за Київ, якщо говорити за центральні, а тим паче південні, східні, там ще набагато гірше. Ситуація значно міняється після революції і підняття волонтерського руху. Тут ми зазначимо, що дуже багато такі піднесення патріотичне, і багато людей хочуть допомагати пластові, багато батьків хочуть дати дітей до пласту, але тут ми стикаємося з іншою проблемою – відсутність волонтерів і чи невелика кількість волонтерів, які готові займатися з дітьми. І тому ми так само зараз програму розробили на наступні 3 роки, щоб ми залучаємо зараз волонтерів і показуємо, які можливості і мотивацію, що і пласт їм може дати, як їх навчити і Бо раніше ми зосереджували увагу, от показували, які гарні у нас табори, акції, і батьки проводили дітей, а займатися з ними не було, на жаль, кому, або були великі черги. Це причому не тільки там в Києві, а так само на Західній Україні. От я знаю, у Львові є великі черги дітей, щоб віддати в пласт. Але, на жаль, виховників не так достатньо.
А от поясніть, будь ласка, загалом, хто такі пластуни? Хто входить до вашої організації? Я так розумію, що це не тільки діти, це можуть бути і дорослі люди. От поясніть, як ви обираєте цих людей? Тобто, я так розумію, що далеко не усі можуть стати пластунами і потрапити до вашої організації. Прошу.
Власне, це абсолютно по бажанню людини, тобто ми приймаємо усіх, але, відповідно, коли людина приходить до організації, ми видаємо певний список того, яким би ми хотіли бачити цю людину. Тобто, ну, власне, у нас є...
Такий ідеал, да, собі такий?
Ми, умовно, ми кожен маємо якісь певні, ми маємо 14 рис, які ми маємо в ідеалі володіти пластун, і всі стараємося до них іти.
Вимоги, тобто, да?
Ну, можна сказати і так, це ніби риси характеру більше. Тобто ми стараємося їх вишколювати, і якщо людина систематично порушує, тобто, ну, це так само стосується і здорового способу життя, і якоїсь там адекватної поведінки, вічливості, порядності, то ми з такими людьми працюємо, але якщо ми бачимо, що людина організації не підходить, то, ну, вже якось тоді стараємось інакше взаємодіяти. Але, в принципі, запрошуємо ми усіх, просто, ну, потім дивимось вже по тому, як розвиваються стосунки конкретної людини з пластом в цілому.
Угу. Ну, а все-таки діти чи дорослі? Хто найбільше вас цікавить?
Найбільше цікавляться нами діти, оскільки, ну, вони собі діти, і можна ходити тут в походи, їздити на конях, грати там в усякі різноманітні ігри, і тобто вони бачать в цьому певну розвагу і атракцію. Для дорослих, ну, власне, коли залучаються дорослі волонтери, це вже більш осмислені особи, які розуміють, що вони згодні віддавати свій час безоплатно на розвиток там української ідеї, тому більший потік ми все-таки маємо від дітей, і, ну, власне, діти більше цікавляться пластом і походами, зокрема.
Угу. Ну, у вас є якісь вікові обмеження? Чи все-таки цензу немає?
У нас є, я б сказав би, поділ, тобто у нас є діти, які спеціальна програма для дітей віком від 6 до 12 років. Для них програма побудована так, що вони більше граються. І тут у них виховник, він наставник, який навчає і допомагає. З 11 до 15 років вже діти, тут вже виховник виконує роль помічника або друга, і дитина, головна ідея є самовдосконалення. Тобто спочатку він навчається, потім він пробує реалізовувати певні проекти, а в кінці він же допомагає молодшим для того, щоб навчаючи їх. Таким чином він сам навчається і навчає менших. Я також би ще додав би, що от в пласті у нас є такий вислів, пласт – це велика гра, де всі, і діти, і дорослі бавляться в цю гру, але за певними правилами. Тобто діти більше А дорослі намагаються дотримуватися цих правил. І тому для всіх вікових категорій пласт є відкритим. Головне, щоб людина, яка приходила, вона приймала ці правила гри і старалася в них і отримала задоволення від гри, від цієї гри.
Угу. Так, зрозуміло. Ну а все-таки, як часто потрібно відвідувати вашу організацію? Чи ви просто збираєтеся в якийсь конкретний окремий період? Тобто, що означає бути пластуном? Як часто потрібно до вас приходити? Прошу.
Якщо говорити про дітей, у дітей заняття відбуваються регулярно, раз на тиждень вони мають певні сходини. Тобто це їх найближчий гурточок, 6-8 дітей плюс-мінус одного віку, вони збираються регулярно з кимось старшим і проводять якусь програму. Тобто чомусь навчаються, грають, співають і розвиваються. Так само на вихідних ми маємо якісь більші акції, тобто ось в суботу буде відзначення дню, мовно, народження пласту. Так само це можуть бути різноманітні тренінги там на абсолютно різні тематики від там виживання до управління проектами і там фандрейзингу, і, власне, діти можуть ходити на них. А влітку, як кульмінацію цього всього і такою квінтесенцією всієї пластової програми, це, відповідно, табір. Тобто діти займаються щорік систематично, тобто протягом року вони займаються систематично, плюс в кінці року вони їдуть на табір, де закріплюють свої знання, остаточно вже прокачуються як люди, які виживають в природі, і як самозарадні юнаки. І, власне, таким чином відбувається програма. Тобто вона систематична і продумана, відпрацьована вже 104 роки діє, і поки ніхто не скаржився.
Угу. Ви обмовилися про юнаків, а як же дівчата? Вони можуть бути членами пласту?
Ну, у нас, власне, вся вікова категорія від 11 до 18 років називається юнаки, і, ну, юнаки-юначки, та.
12.
Тому дівчата це безперечно, вони теж можуть і без проблем.
Угу. Угу. От давайте детальніше поговоримо про те, що відбувається під час оцих таборів, які збираються раз на рік у вас, де вони проводяться, як довго тривають, і, власне, сам вишкіл, як він відбувається. Прошу.
Тут я б додав би, що до Андрія це те, що діти у нас займаються в невеликих групах, відповідно 5-8 дітей. І така робота дозволяє дітям, по-перше, легше їх навчати, і, по-друге, вони можуть в невеликій групі комунікувати між собою і далі організовуватись, проводити різні проекти. Відповідно, коли вже про табори, для них табір – це якби такий своєрідний іспит, те, що він навчився за рік. Часто нам батьки дзвонять перед літом і кажуть, от я знаю, у вас є табори, можна вашу дитину відправити на табір пластовий. І ми завжди попереджаємо, що дуже багато таких дітей, коли вони перші 2-3 дні приїжджають на наш табір, вони не розуміють, що відбувається. Чому рано в 7 ранку встаємо, чому руханка, зарядку робимо, чому маємо робити там різні споруди, чому відбуваються такі заняття. Є діти, які втягуються і їм подобається, але які кажуть, ну, не зрозуміло, на що вони сюди відправили. Тому тут дуже важливо розуміти, що діти на практиці реалізовують те, що навчилися протягом року.
Так, давайте на цьому детальніше. От що вони конкретно там роблять? Ви сказали, що роблять зарядку. Що ще? Чим вони займаються там?
Перше, це треба облаштувати табір, і де вони проживають.
Своїми руками, правильно?
Так, вони мають збудувати, окрім того, що поставлять намети, вони мають поставити місце для вмивання, місце, де вони готують самі їжу, безперечно, під наглядом дорослих, місце, де відбуваються різні заняття, спортові ігри. І також у нас це така традиція, не тільки у пластунів, а скаутів, збудувати центральну таку вежу, або браму ми називаємо. Все це ми робимо з природних матеріалів і за допомогою мотузки. Цвяхи, там, бензопили ми не використовуємо. Таким чином діти навчаються, як це жити, діти навчаються любити природу, не рубати зелені дерева, а використовувати те, що є під рукою, і, відповідно, по можливості виживати в природних умовах.
Я так розумію, що таке фізичне навантаження далеко не усім під силу, правильно?
Ми його, відповідно, адекватно до віку стараємося розподіляти. Тобто, коли починаються таборові роботи і треба будувати браму, то на неї йдуть там старші юнаки, юначки, а молодші в цей час можуть збирати дрова на обід чи там поносити воду. Тобто ми їм стараємося розподіляти адекватно до їх віку і сил навантаження, щоб ніхто не перетрудився, бо це ж логічно.
І плюс так само дуже важливий елемент позитивний – це проводення різних великих ігор. Тобто для таких дітей, вони часто це обожнюють, ми проводимо на мінімум 2 години, а то буває і на цілий день, такі ігри тематичні, з завданнями, з навчаннями. І часто, коли там діти починають казати, нам дуже важко, ну, особливо перші 2-3 дні найважче, тому що багато роботи треба по облаштуванню табору. То от такі ігри, такі заняття, діти їх чекають, вони готові, вони мотивують дітей працювати для того, щоб потім побавитися в такі заняття.
Угу. Як надовго збираються такі табори і де саме? Як визначаєте місце?
Табори збираються в середньому 10-14 днів, середня їх тривалість.